Коли ти зрозуміла, ко- що ти е, бачиш трішки більше, ніж е, більшість людей?
Дуже часто мені казали, що я багато брехала або видумувала щось. Зараз же я розумію, що я не видумувала. Я просто бачила різні реальності. Я коли лягала спати, я завжди поверталась до стінки, тому що я відчувала, що якась е, темна сутність е, біля, біля мене. Якщо я зараз не засну, вона підійде до мене ближче. Я знала, що двері закривалися, і вона просто в цьому порталі появлялася. Я так боялася, мені так страшно було, але потім засинала, прокидалася, все добре.
Та я, я тепер розумію, чому я боявся ногу висунути з-під е, ковдри. Серйозно тобі кажу.
Да.
А батьки завжди думають, ну це якийсь ірраціональний дитячий страх, темряви, він, зу- він зустрічається з...
Ні. Діти підключені. До восьми років е, діти ще підключені до певної свідомості космосу, е, чогось більшого, цивілізації цілої.
Угу.
І діти бачать більше, відчувають більше. У нас зроблений ритуал хрещення, sorry, ну я кажу так, як є. Ритуал хрещення – це тоді, коли ми перерізаємо цей зв'язок з чимось вищим. Це, ну, це робиться, обрізається волосечко. Да? Друзі, просто якщо ви хреститесь і ви прихожани в церкву, будь ласка, хрестіться правильно. Не е, хрест ставимо, а робимо ось такими рухами, як ніби купол захисний.
Угу.
Тому що батюшки хрестяться правильно, а ми хрестимось неправильно.